Здай кров, рятуй маленьке життя. До такого кроку мешканців Івано-Франківська закликають активісти обласної організації «Молоді регіони». Вони вкотре розпочали традиційну щорічну акцію донорства задля порятунку дітей. Спеціалісти обласної станції переливання крові, куди прийшла молодь, кажуть, нині така допомога на вагу золота. Адже медпрепарати, навіть дороговартісні, завжди можна придбати, а от кров в аптеці не купиш. Тож небайдужість – головна панацея для тих, кому вона вкрай необхідна.
Це важливо, багато, багато людей потребує крові, бувають ситуації, скажімо, тяжкі люди, прості люди, які не можуть знайти, щоб їм хтось допоміг здати крові. Тому ця кров, я думаю, піде на добрі справи, на здоров'я людей.
Це потрібна акція для того, щоб люди мали надію, вони можуть переживати останнє життя, можуть трохи за підтримки нашої здачі крові там і ще небайдужих до цього людей, вони можуть просто мати надію в житті.
Здавати кров для дітей організатори акції планують ще місяць. Кажуть, справа не лише благородна, але й потрібна. Відтак намагаються залучити до донорства якомога більше молоді.